Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Welcome to Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником «Англійська мова» автора Карпюк, Оксани Карпюк. Сьогодні у нас вже четвертий урок за п'ятою темою What is the weather like today? Grammar. І сьогодні у нас урок присвячений граматиці. Будемо з вами <clears throat> вивчати, розбирати конструкцію be going to. Page seventy-nine. Нагадую, що усі, хто бажає долучитися до перевірки домашнього завдання, будь ласка, переходьте або за посиланням в описі під цим відео, або знаходьте на каналі, є плейлист, присвячений повністю Activity Book та граматичному довіднику, тому що ці завдання за граматикою ви знайдете додатково ще у граматичному довіднику. Саме за ним ми сьогодні збираємося і працювати. Отже, конструкція be going to – конструкція, яка говорить про наміри і про передбачення на майбутнє. За граматичним зошитом розберемо цю тему. Сторіночка тридцять шість. І так, be going to. Розберемо зараз розмову між дітьми. I'm going to visit my uncle this Sunday. Я маю намір, я збираюся відвідати свого дядечка у цю неділю. Are you going to do anything this weekend, guys? А ви збираєтеся робити щось у ці вихідні, хлопці, дівчата? Ну, guys – це, в принципі, як friends, друзі. Um, I'm not going to go out this weekend. Я не маю намірів, я не збираюся виходити у цей вихідний, вихідний, гуляти, наприклад. I'm going to clean the house and do my homework. Я збираюся, я маю намір прибрати у будинку і виконати домашнє завдання. Well, I'm going to go for a walk with my cousins in the park. Ну, я збираюся вийти на прогулянку зі своїми двоюрідними братами-сестрами до парку. My grandpa is going to come from Cambridge on Saturday. Мій дідусь має намір, збирається приїхати з Кембриджу у суботу. So, I'm not going to be free either or either. Тому я також не, не буду, не збираюся бути вільним у ці вихідні. Отже, either або either має два, дві вимови. Американізм та британський варіант. Перекладається too також. Either or either перекладається як too також. Окей. Отже, ми з вами прочитали діалог, в якому був виділений саме наш зворот be going to. Як ви вже зрозуміли, be у нас змінюється для I на am, для you are, Для he, she, it is. Згадали. Отже, be змінюється як е, звичайне дієслово зв'язка у теперішньому часі. І так, форму be going to використовуємо для вираження заздалегідь запланованої дії. І ще раз, вираження заздалегідь запланованої дії, коли ми маємо намір щось робити. Не просто обіцяємо, а вже плануємо це зробити. I'm going to meet my friends this evening. Я збираюсь зустріти друзів ввечері. He is going to play football tomorrow. Він збирається пограти у футбол завтра. They are going to buy a new house next year. Вони збираються придбати новий будинок у наступному році. Am, is, are. Отже, дієслово to be у нас змінюється на am, is, are. Далі, форму be going to ми також використовуємо для вираження наміру. She likes music. Їй подобається музика. She is going to be a musician. Вона має намір, вона збирається стати музикантом. Також форму be going to використовуємо для прогнозування або припущення дії, що може відбутися з огляду на наявні у момент мовлення ознаки чи обставини. Ну, наприклад, дитина йде по бордюрчику, матуся дуже занепокоєна, і вона говорить: "Be careful, you are going to fall." Будь обережен, бо зараз впадеш. Тобто матуся, очевидно, знає, що це як два помножене на два – чотири, що дитинка зараз може підвернути ніжку і впасти. Ось це е, справді такий приклад вживання be going to. Коли все очевидно, коли доводити не треба, коли очевидний один, один е, вихід з цієї ситуації. Ну і ось приклади ще раз. Uh, look at the sky, it's going to rain. Поглянь на небо. Зараз буде дощ. Тобто очевидно, що небо затягнене тучами, хмарами, вибачте. Хмари такі вже конкретно темні, і ми розуміємо, що зараз буде злива. Stella looks very sad. She's going to cry. Стела виглядає дуже сумною, вона зараз буде плакати. Ну, тобто ми бачимо, очевидно, що за обличчям людини так, що в неї вже сльози на очах, отже, вона заплаче. Be careful, you're going to fall over. Ну, це щодо дитини, наприклад. Будь обережним, бо ти зараз впадеш. Ну, в принципі, коли очевидно ми бачимо, що це зараз трапиться, тому що цьому, в принципі, сприяють усі обставини. Отже, три правила використання е, семантично, так, цього виразу. Вираження заздалегідь запланованої дії, вираження наміру, ну і прогнозування або припущення, коли ми, очевидно, бачимо, що до цього все йде. Про форму утворення be going to дивись сторінка сімдесят дев'ята підручника. Отже, ми зараз повернемося на сімдесят дев'яту сторінку підручника, а усі мої глядачі, які є ще й спонсорами каналу, ми з вами розберемо е, ці завдання ще додатково у додатковому відео у плейлисті, там, де у нас є Activity Book і Grammar Book.
Виконаємо зараз з вами дві вправи на be going to. І так, complete the sentences with the words from the list. Use be going to form. Отже, пам'ятаємо, що слово be змінюється у нас для різних осіб. Ну, як звичайний, у звичайному present simple. Для I це am, для he is, для she is, для it is, you, uh, you are, we are, ну і they are. Пам'ятаєте, так? Окей. Треба підставити цей вираз і плюс ще дієслово, відповідно, після to. Buy – купляти, swim – плавати, walk – ходити, go – йти, ну, walk – прогулюватися мається на увазі, go – саме намір кудись прямувати, snow – сніг, play – грати. Окей, so it is going to snow soon. Ну, можливо, перше це буде, зараз скоро буде, піде сніг, так? Окей, it is going to snow soon. It is going to snow soon. Далі, I am going to play basketball with Tom. Я збираюсь пограти в баскетбол з Томом. I am going to play. Далі, we are going to go to the beach. We are going to go to the beach on Sunday. Ми збираємося піти на пляж у неділю. Kate is going to uh, walk in the park. Kate is going to walk in the park. Кейт збирається піти на прогулянку до парку. Sam are going to swim in the sea. Pam and Sam are, їх двоє, тому are going to swim in the sea. І останній Jack is going to um, buy a new coat. Jack is going to buy uh, a new coat. Great, well done. Вправа друга. Make questions to the answers. Утворіть питання до відповідей. Використовуйте be going to to form and uh, words in brackets. І так, використовуйте вираз be going to і слова у наших дужках. Ну що ж, давайте з вами згадаємо, як у нас утворюються питання, так? Давайте з вами візьмемо будь-яке речення зараз. Ну, наприклад, Kate is going to walk in the park. Kate збирається йти до парку. Kate is going to walk in the park.
Щоб поставити питання до цього речення, як завжди, нам треба винести на перше місце допоміжне дієслово. В нашому випадку це слово is. Is Kate going to walk in the park? Чи збирається Кейт, чи має намір вона, так? Чи збирається вона сьогодні прогулятися у парку? І варіанти відповіді буде два. Yes, she is. Так, вона збирається. Тобто ми що ставимо так або ні слово, потім кома, вона і допоміжне дієслово на останньому місці. Або, якщо це заперечення, no, she is not або isn't скорочено. Все. Тож, таким чином, давайте тепер утворимо ці питання. Відповідно, для Tim це також he, she, it. Також для he, she, it ми утворюємо be going to вираз з допомогою дієслова is. Is Tim going to sing? Is Tim going to sing? Чи збирається Тім е- співати? Yes, he is. Так, збирається. You – допоміжне дієслово are. Are you going to dance? Чи збираєшся ти танцювати? Отже, going to скрізь ми будемо писати без змін, після підмета в реченні. В даному випадку після слова you. Are you going to dance? No, I am not. Is Claire going to skate? Кейт збирається, Claire, вибачте, Claire збирається кататись на ковзанах? No, she isn't. Ні, не збирається. Bill and Sue – це їх двоє, тобто це слово they, отже, для they використовуємо допоміжне дієслово are. Are Bill and Sue going to work? Чи збираються Bill і Sue працювати? Так, збираються. Yes, they are. А тепер повернемося до нашого граматичного зошиту, це сторінка тридцять восьма, і розберемо з вами іще одну форму для вираження майбутнього часу – це Future Simple Tense. Для того, щоб потім її порівняти з виразом be going to і зрозуміти, в чому ж у них її відмінність. Well, maybe we can meet today. Ну, можливо, ми можемо зустрітися сьогодні, продовжується розмова між дітьми. Will anyone go to the park with me? Чи піде хтось зі мною до парку? Sure, I will just put on my jacket and meet you there. Так, звичайно. Я просто одягну свою куртку, куртку і зустрінусь з тобою там. I will join you too, і я долучусь до тебе. Me too, і я. Отже, як ви бачите, в даному випадку ми вживаємо вже не вираз be going to, а звичайну форму Future Simple Tense. Future Simple Tense утворюється з допомогою допоміжного дієслова will і дієслова за змістом у першій формі.
Видочасову форму дієслова Future Simple використовуємо для вираження раптового рішення щодо майбутньої дії, що приймається у момент мовлення. Ну, наприклад, It's hot – спекотно. I will open the window. Тобто я не планую це зробити у якусь перспективу далеку, а прямо зараз. Або, наприклад, Look at the ice cream. Поглянь на морозиво. I will eat the chocolate one. Я б з'їв шоколадне морозиво. Або, наприклад, ви йдете по супермаркету або по shopping mall, бачите гарну сукню, у вас достатньо грошей для неї, і ви говорите: "What a nice dress! I'll buy it." Яка гарна сукня, я її купую. Тобто ви не говорите "I'm going to buy", тому що ви, в принципі, на неї довго не відкладали гроші. У вас все є одразу, так, для неї, щоб її взяти і купити. Далі також видочасова форма дієслова Future Simple використовується для вираження обіцянок і передбачень. Дуже часто такі обіцянки і передбачення починаються, наприклад, I promise, I hope, з таких виразів. Sooner or later I will be there. Чи швидко, чи пізніше, але я буду там. People will live on the moon in the future. Люди будуть жити на місяці в майбутньому. Про форму утворення Future Simple дивіться сторінку сімдесят дев'ять нашого підручника. Ну, а мої любі підписники каналу, дописувачі, ну і, звичайно, спонсори каналу особливо, чекаю вас на огляді цих завдань. І так, як же у нас утворюється Future Simple Tense? Як я вже сказала, стверджувальне речення для усіх абсолютно осіб однини множини I, you, he, she, it, we, they ми вживаємо дієслово will допоміжне, і після нього дієслово за змістом у, май... у теперішньому часі. Ну, по початковій формі мається на увазі. I will go there. Я туди піду. You will go there. Ви або ти туди підеш. He will go there. Він піде. Вона піде, воно піде, ми підемо, вони підуть. Для того, щоб утворити заперечення, до слова will ми додаємо частку not. Will not скорочено won't. I won't go there. You won't go there. He won't go there. She won't go there. І так з кожною особою однини множини. Щоб поставити питання, загальне питання, will переносимо на перше місце перед підметом. Will I go there? Will you go there? Will he go there? Will she go there? Will it go there? Will we go there? Will they go there? І короткі відповіді. Yes, I, they will. Yes, I will. Yes, you will. Yes, he will. Якщо у нас заперечення, то в запереченні will not можна вживати разом, записувати так. Won't. No, I won't. No, you won't. No, he won't. No, she won't. І так, ще раз. Ми використовуємо Future Simple, аби розповісти про on-the-spot decisions, раптові рішення, І передбачення, які основані на тому, що ми думаємо і в що ми віримо, а не на очевидних фактах. Передбачення, які основані на очевидних фактах, ми вживаємо be going to. Наприклад, it's cloudy, uh, it's going to rain. Хмарки набігли, буде дощик. Тобто це очевидні факти. А will вживається, коли, наприклад, I think it will be rainy. Я гадаю, що буде сьогодні дощик, але поки що на це нічого не вказує, наприклад. Ну, чи чисте небо. Але, можливо, за якимось е, своїми передбачуваннями або за своєю чуйкою я розумію, що, можливо, він може і бути. Але поки що на це хмари на, на небі не вказують. Complete the sentences with the words in brackets. Доповнимо речення словами у дужках, використовуйте will або won't. Ну, тут все дуже легко. I will go to the cinema with you. Просто підставляємо will скрізь. He thinks Anne will not, або разом це won't, ski with him. Він гадає, що Енн не буде з ними кататися на, на лижах. Sue and George won't learn maths next year. Sue і George не будуть вивчати математику у наступному році. We will visit Spain this year. We will може скорочуватися до апострофа подвійної L. Will visit Spain next this year. Окей. Щоб поставити питання, знову ж таки, will ми перенесли на перше місце в реченні. Will you wear a hat? Чи будеш ти одягати капелюх? Yes, I will. І так для кожної особи однини множини ми вживаємо will. Will it snow tomorrow? No, it won't. Will Helen do homework? Yes, she will. Чи буде Хелен виконувати домашнє завдання? Так, буде. Will Ben and Jim go to the club? No, they won't. Чи підуть Бен і Джим до клубу? Ні, не підуть. Ну, або чи відвідають вони якийсь гурток? Ні, не відвідають. Ну, а тепер, діти, все ж таки, давайте порівняємо, коли ж ми вживаємо be going to для вираження майбутнього часу, а коли future simple. Be going to ми вживаємо, щоб розказати про плани на майбутнє. I'm going to enter university after school. Я збираюсь вступити до університету після школи. To. Ми знаємо, що щось обов'язково трапиться. Ми передбачаємо майбутнє, базуючись на теперішній ситуації. You don't study. Ти ж не вчишся. You are going to fail your exams. Ти точно провалишся на іспитах. Або I feel terrible. Я почуваю себе жахливо. I think I'm going to be sick. I'm going to be uh, sick. Гадаю, що я захворію. Я роблю такий висновок, тому що мені зараз дуже погано.
Future Simple. Ми намагаємось передбачити майбутнє. Отже, ми використовуємо форму Future Simple, will і дієслово у початковій формі, коли ми намагаємось передбачити майбутнє. Наприклад, in future people will live and work in space. У майбутньому люди житимуть і працюватимуть у космосі. Two. Ми вживаємо форму Future Simple, will і дієслово у початковій формі, коли ми щось обіцяємо, про щось попереджаємо. Наприклад, I'll call you tomorrow. Я подзвоню тобі завтра. Це ми I promise, обіцянка наша. Leave now or you'll miss the train. Виходь зараз або запізнишся на потяг. Також ми вживаємо Future Simple для вираження майбутнього часу, коли ми говоримо про незаплановані дії або про щойно прийняті рішення. Let's go for a walk. Ходімо на прогулянку. Oh no, it's raining. I'll stay at home. Я залишусь вдома. Тобто це прийняте мною рішення спонтанно, прямо зараз. Ну і ми використовуємо will завжди з виразами, якщо у нас починається речення I know, I'm sure, probably, definitely. Наприклад, I'll probably go to Greece on holiday. Можливо, я поїду до Греції на канікулах. He will definitely come. Він неодмінно прийде. Ну, ось такі правила. That's all for today. Урок вийшов такий насиченим. Сподіваюся, що ви зрозуміли вживання цих граматичних форм. That's all for today. Goodbye, good luck. До нових зустрічей!